Хай bitches, так би сказав Володимир Кличко. Але я синяк. Так що всім добрий день. І сьогодні в цьому чудовому відео ми продемонструємо вам ваше знання різних країн, національності людей та багато інших трав дурмана. Ну що, брати і сестри, ви готові окунутися в країну любознавства? Омгаш, і в нас на черзі країна номер один. Ану, відгадайте, що це за країна? Оце ви молодці! Правильно. Це Ізраїль. Так, країна номер два. А ну-ка, дітки, відгадайте, що це за країна? От ви молодці. Це Африка. Правильно, підсказка. Анаконди. І так, наступна країна. Це уже рівень складно, бо рівень легко не було. Так, давайте ми подумаємо логічно. Подивіться на ці картинки, які появились у вас перед очима. Що ви на них бачите? Правильно, соняшник. Подумайте, в якій країні добувають соняшники. Да ви генії, тільки дебіли до такого не додумаються. Це ж В'єтнам. І остання країна на сьогодні. Давайте ми разом подумаємо, в якій країні добувають соняшники, щоб зробити олію. Перед очима у вас появляться картинки. Давайте, думайте, мої любі гусі. Ого! Да ви Альберте Ейнштейни, як я бачу. Правильно, це В'єтнам. З вами був Синяк. Всім бабак.